Вітаю! Сьогодні я завітав на так називаємий курорт Драгобрат. Це просто рай для фрірайдера. Ловити погоду на Драгобраті — це дуже тяжко, бо вона міняється 5 разів на годину.
Ратрак, Бугіль, Жандарм, Сікро, Оаза. Якщо це для вас просто набір дивних слів, то ви ще тут точно не бували. А дарма, бо це місце має чим вас здивувати. Комусь гірськолижний, а для мене сноубордичний курорт Драгобрат вважається найвисокогірнішим в українських Карпатах, бо знаходиться він на висоті 1400 метрів над рівнем моря. Кожен поважаючий себе сноубордист хоча б раз в сезон мусить катнути по місцевому пухляку. Так чому ж саме сюди кожного року рвуться райдери? А тут все дуже просто. Як ви бачите, тут чим вище, тим менше дерев. За рахунок цього зими тут ну дуже сніжні, а це все те, що так полюбляють фрірайдери. Звідси Драгобрат отримав ще один титул «Справжня мека українського фрірайду». А от дістатись сюди – це ще той атракціон. Машина чи потяг довезе вас максимум до селища Ясіня, а далі 10 кілометрів вверх на так званому УАЗіку або буханці. Враження незабутні, повірте. А це все тому, що дороги тут практично немає. Вона ніби є, але не для всіх машин. Це маленька частка місцевого бізнесу.
Сьогодні спробуємо дізнатись, чому всі хочуть їхати на Драгобрат, на що воно і скільки це коштує. Сьогодні завітаємо до дуже цікавої людини, яка проживає на Драгобраті. І візьмемо у нього маленьке інтерв'ю.
А якщо загуглити карту Драгобрату, то вона орієнтовно буде виглядати ось так. А так виглядає невеличка черга на один із підйомників в гарну погоду. А також всі підйомники тут різні, то скіпаси і відповідно ціни на них також різні. А тут ви можете побачити, скільки орієнтовно вам обійдеться катання.
І як може бути відео без їжі? Тому я собі замовив бограч, деруни зі сметанкою. Справжні фрирайдери бограч їдять відрами. І ви можете спробувати також таке відро бограчу в шовковій косиці коло бугельного підйомнику. І поки я тут їм, можете йти теж щось перекусити. Всім смачного! А зараз завітаємо в один дуже атмосферний заклад «Різдво». Тут завжди мега тепла атмосфера, музика, свічки та смачна кухня. Розкажіть коротко про себе, як вас звати, скільки років і скільки вже проживаєте на Драгобраті?
Ярема звуть, 31 рік. З 2010 року ми на Драгобраті вже тут. Збудований цей будинок, і ми, ну, частково тут проживаємо, скажімо так, одною ногою тут, одною вдома внизу.
Цікаво. Ярема хата – це унікальне місце. Чому? Чому ви так вважаєте, якщо ви так вважаєте?
Ні, я так не вважаю. Ну чому унікальне? Унікальне місце це, ну, це просто місце у нас котедж, готель для розміщення гостей, фрірайд-тури, ратраки, подорожі на світанок. Ну, щоб назвати це чимось прям унікальним, ну, так, якщо чесно.
Ну, я чув це від гідів.
Ну, скільки людей, стільки думок, типу.
Можливо, це тому, що ви проживаєте прямо коло спуску з одної
Можливо, так, і воно, типу, як буденне. Бо дійсно ми знаходимося на лижній трасі, з виходом на трасу і з траси до готелю, ski-in, ski-out. Не приходиться нікуди ходити, тягнути лижі борди, а це все від порога до порога робиться. В цьому плюс. На висоті краєвиди, красота, звідси панорама на Говерлу, на Петрос. Відкривається на Близницю, на Свидовецький масив.
Ще знаю, що ви маєте ратраки, і в цьому році ви поновили ратраки.
Так, маємо ратраки, займаємось ми цим вже дев'ятий сезон. Займаємось фрірайдом, організацією фрірайд-турів. Возимо за межі траси людей, які вже катаються на рівні, вище середній і вище. Веземо на весь день катання за межі траси у пухкий сніг.
А звідки прийшла ідея купити собі ратрак або займатися ратраками?
Ну, така ідея прийшла моєму батькові покійному. Це, виходить, ну, в цих умовах проживати. Дуже сильні сурові зими бувають, багато снігу, без техніки дуже важко. Ось. І, ну, ми займалися снігоходами. Возили людей на снігоходах, екскурсії, подорожі. Ну і потім трошки масштабувалися і вже перейшли на більш серйозну, більшу техніку, на ратраки.
Скажіть трошки інформації щодо Сікро. Коли привезли?
Це венгерський командор порода.
Ага.
Венгерська вівчарка, венгерський командор. Привезли ми його з Венгрії у 2017 році. Купили вже річну, не дуже старий.
А, то він не дуже й старий.
Ні, у нас перед Сікром був такий самий собака, ідентично такий самий самий.
А я думаю, що я знав якогось іншого, але це бачу, що це не той.
Він же з віком був біл, так. Лише він вже з віком був старенький, він, ну, помер. І ми так прикипіли до собаки, і до породи цієї привикли, і гості приходять і погладити, побачити, бо така, ну, дуже рідкісна порода. Їх розводять тільки в Венгрії. І, ну, ми вирішили купити ще одну.
Ще однією родзинкою Драгобрату є заклад, який розташований на висоті 1554 метри. Він став прихистком для всіх місцевих райдерів. В народі називають його просто на перемичці. Тут ви завжди можете погрітись, з'їсти щось смачненьке та випити ароматного глінтвейну чи чаю. Як бачите, тут завжди ніде яблуку впасти, бо атмосфера тут мега крута, так би мовити, своя тусовка.
Тут неймовірний захід сонця. Дуже гарно.
Ну якщо ви досі тут, то напишіть в коментарях, чому ви додивились це відео до цього моменту. Мені дуже цікаво буде почути вашу думку.
Отже, це відео добігає кінця, так як і мій маленький тріп. Тому не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки та писати коментарі. Всім дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.